Мій егоїзм, задовільний, задовільний всім те, що мені дають, що я маю. Є любов, е, любов до песиків, котиків, до звіряток. Е, я люблю чанафі. Ну, справжня любов, в книзі Слово Божому написано, що бо так Бог полюбив світ, полюбив світ, що віддав. І любов – це є жертва. Жертва собою самим, жертва своїм, своїми е, егоїстичними нахилами. В Слові Божому написано, що любов, вона довго терпить. Вона милосердствує і не заздрить, коли людина любить. Коли вона має цю любов, він не буде, та людина не величається, не надимається над іншими. Вона поводиться чемно, вона не шукає тільки свого. Це Божа любов. Вона не рветься до гніву і не думає лихого. Підозрительно щось він то поводиться. Вона не радіє з неправди. Навіть коли твій ворог попав в біду, вона з цього не радіє. Вона усе зносить. Є різні люди, різні близькі, їх треба зносити. Вона у все вірить і всього сподівається, і усе терпить. Що найважливіше, ніколи любов не перестає. Божа любов – це жертва собою, це терпіти, це допомагати, це не поводитись з людьми так, як ти би хотів, щоб з тобою не поводилися, або точніше робити те, що хочеш, щоб робили тобі, допомагай іншим, хочеш, щоб тобі. Любов – це дуже глибоко. Наскільки глибоко, то треба занурюватися в Боже Слово. Це не та любов, коли хлопець з хлопцем, або дівчина з дівчиною, або навіть хлопець з дівчиною. Це взагалі извращенство, але хлопець з дівчиною – це є е, платон, така, платонічна любов, коротше. Е, є батьківська любов, коли мати чи батько готовий віддати за свою дитину, хоч серце вирвати з грудей, щоб врятувати, якщо в біді. А є влюбленість. Сподобалась дівчина, поки ти біля неї, поки вона тебе задовольняє, тобі все добре. А от одружився, і вже не ті почуття, і думаєш, Ой, розлюбив, або не зійшлись характером і розлучаються. Насправді це не була любов, була просто така влюбленість, закоханість, така ейфорія. Тому що після одруження та ейфорія проходить, і лишаються будні дні, і ти вирішуєш, чи будеш, чи будеш ти любити свою дружину, така, яка вона є, коли після весілля з неї все то красота пропала, ця вся така, е, така тонкість жіноча. Тому любов – це ж є рішення. Но найважливіше, що Бог любить нас. Коли ми цю любов приймемо, то ми зможемо і навчимося любити інших. Тому прийміть цю любов Ісуса Христа. Він любить нас. І зможете любити Бога і людей. Будете вчитися, як написано в Слові Божому, люби ближнього, як самого себе, і люби Господа Бога свого всім серцем, розумом, душею, всієї сили своєї. Читайте Боже